Для роботи нам сьогодні знадобиться ось що. Папір якого кольору, діти? Вірно, чорного. Ми вже знаємо, що космос можна зобразити як темно-синім, так і чорним, так і фіолетовим. Так, діти? І ще нам в роботі знадобляться ось такі, як ці фігурки називаються? Пригадайте. Квадрати, вірно. Діти, а вони однакові? Вірно, вони різні за розміром. А хто мені може сказати, що ми з них будемо робити? Я думаю, що ви все правильно сказали, що жовтий квадрат перетвориться на сонце. Червоний квадрат перетвориться на Марс. Синій квадрат перетвориться на Землю. І коричневий квадрат перетвориться на Венеру. А як же ми можемо квадрати перетворити на круглу форму? Бо ми всі знаємо, що планети круглі. Вірно, і для цього нам знадобляться ножиці. І приступаємо. Правильно беремо їх і заокруглюємо кути. І що у нас вийшло? Кругла форма, правильно, розташуємо посередині. Далі беремо червоний квадрат, те ж саме робимо. Марс буде ближчим до Сонця. Далі беремо Землю. Планета наша Земля буде розташована після Марса. Вона буде далі від Марса і від Сонця. Ось так. Щоб відстань, діти, ось погляньте, відстань між Сонцем і Марсом, бачите, яка, то між Сонцем і Землею буде більша відстань. Беремо коричневий і робимо те ж саме.
А Венеру розташовуємо ще далі від Сонця, так, діти? Ось так, погляньте. Тут відстань, тут відстань і до Венери. Тепер нам треба це все наклеїти. А тепер, як гадаєте, навіщо нам потрібні ось ці кольорові листочки? Вірно, нам потрібно на нашій планеті зобразити сушу та льодники. І нам потрібно обірвати ось такі невеликі шматочки. І ось так в різному порядку в декількох місцях. І приклеїти це все. І білого зовсім трішки. Також льодники вгорі ми можемо бачити та внизу нашої кулі. І тепер ми в роботі ще можемо взяти жовту фарбу. Погляньте, я без водички сьогодні, тому що фарба в мене, я правильно її зберігаю, вона волога. Для того, щоб робота була акуратною, пензликом набираю жовту фарбу. Ось погляньте. І нам потрібно зобразити начебто сонячні промені, але не такі, як ми звикли з вами бачити, діти, на небі, да, і малювати в малюнках наших, а так, як це видно в космосі. Ось так. Начебто Полум'яні такі, да? І ось так по всій довжині. Ось такі в хаотичному порядку різної форми можна зобразити, як наче пелюстки, можна сказати. Ось так. Фарбу закриваємо, пензлик помиємо. І ось така гарна робота у нас сьогодні з вами вийшла. Що ми робили, діти? Космос, де зобразили нашу планету і дві сусідні. Одна знаходилась ближче до Сонця, інша далі від Сонця. І саме сонечко. Я з нетерпінням буду чекати ваші роботи, ваш гарний чарівний казковий космос. Порадію за ваші гарні роботи, бо ви у мене всі розумнички, всі старанні. І на цьому я з вами прощаюсь. До побачення, діти!